Всім привіт! Зараз будемо робити толстовку в стилі Тай дай. Значить, ось така у мене є чорна, з такими от стразиками. Зараз ми з нею щось зробимо гарне і стильне. Значить, беремо нашу толстовку чи худі, я не знаю, як це правильно називається. І будемо зараз її скручувати і перев'язувати. Все, йдемо далі робити. Так, тепер кладемо в тазик. Трошки, ой, блядь! Трошки намочимо. Беремо білизну, звичайну. І так, поливаємо гарнесенько, щоб воно у нас пропиталось повністю. Так, з одної сторони полили, перевернули і з другої. Я вилила півбутилки білизни. Так. Все, і чекаємо, поки воно відбілиться. Так, ну що, будемо відкривати, розматувати, верніше. Я думаю, вже щось там вибілилось. Так. О! Зараз я на плечики повішу, покажу. Отак у нас вийшло. Отакий узор прикольний. Все, тепер це треба вкинути в стиралку і обов'язково перестирати, щоб вистирати хлорку. О, а сюди ще можна якийсь принтик приделати. Отака у нас вийшла штука. І на спині зараз покажу. Такий теж принт. Вийшов такий малюнок. Я зараз його прополощу, щоб оце все, поняли, оце риже, це все, що в нас вибілювалося. Зараз я прополощу і вкину в стиралку, щоб оце все виполоскати. І в стиралку кину, хай вже постирається. Отакий у нас вийшов результат. Дивіться, як класно. Отак от. І знаєте що, я думаю, що можна якийсь... Все, Борька пришамотів. Боря, сідай. Все, можеш лягати. І можна, може, якийсь принт ось сюди приділати. Ось у мене є отакі принти. Синочка, чекай. Все, синочка вже прийшов, умостився. Ой, моя кітя маленька.
Так, зараз їх треба перевести, щоб розуміти, що тут написано. Можна тут принт якийсь зробити. Ну, оце як оце можна щось робити, як воно прийшло і сидить. Оп, все. О, і у нас, он, дивіться, який кіт гарний вийшов. Прикладемо зараз тканину якусь ще ХБ і зверху зафіксуємо. Ой. І отаке у нас вийшло худі із котом. От, і таке от в стилі, у стилі Тай дай. Дуже класна ідея переробки одягу. Кому сподобалось, пишіть.